Машинку ви оставила, добрий день.
Амінь.
Дякую.
Знаєте, в нас буває так, що е, тим, хто поближче, попадає часто. А тим, хто подальше, інколи і спасіба не скажуть.
Та ми не так то й далеко.
І спасіба не скажуть.
Ми, ми не дуже
Тому
Дякую.
далеко.
тридцять кілометрів.
Приходьте ще, якщо совісті немає.
Ми тут рядом коло вас.
У нас совість є.
я у вас не був два роки.
Да.
А що ж там з кого немає?
Ще поприходять.
Да, ми
Да, два, два роки не був.
Обов'язково. Да.
І тому я щиро вдячний за те, що ви свою роботу займаєтесь, продовжуєте. І заради е, того, щоб наші українці, отакі маленькі, жили в Україні і не боялися жити, ми допомагаємо нашим військовим. І ці військові сьогодні боронять нашу землю. Тому в переддень е, нашого Нового року, е, Різдва, щиро бажаю, щоб всі, хто поруч з вами, були живі, здорові, щоб той, хто не з вами, щоб повернулися назад, додому, живі, здорові. І щоб Україна, як країна європейська, завжди була вільною державою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям.
Дякуємо.
Дякую вам велике.
І на себе накинь.
Манту.
Та цариця.
Королева. Зірка. Я богиня.
Ну, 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 все. Зірка. Зірка. Ну.
Дякуємо, дуже приємно, що ви до нас завітали. Так, чесно, не, ну, неочікувано.
Ні, ні, як це неочікувано. Я сказав, що я буду.
Ні, нам сказали, буде сюрприз, але не сказали, який.
Йому.
Я замовчав.
Да, приємні сюрпризи перед Новим роком — це завжди приємно, да, і для любого віку, для любих, да?
Ну, дивіться, я от колись приїхав до мене Олександр Миколаївич, каже, треба е, м'ясо.
Чи маленькі, чи великі.
І е, я його привів до кого, Саша? До М Х П.
Да,
М Х П. Да, М Х П.
Ось о, ось о.
да.
І от дивіться, як хорошо у нас виходить, правда?
Оце ж.
Да.
От вони стали нам стабільними такими постачальниками м'яса.
І фактор же.
І фактор, да?
Петрович, і фактор.
І фактор, да, двоє. І от ці двоє, в принципі, ми тепер не бігаємо, да?
Да.
Не, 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 не переживаємо.
Да. Та вообще хорошо, з курятиною ми точно питання.
Є постійно, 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 і це дуже хорошо.
Підприємцям нашим теж такі молодці, ось і Титаренко Дмитро Вікторович, такий молодець.
Mm.
Теж наперед Новим роком приїхали, каже, колядувати, кажу, ну да, він такий, ну ладно, колядуй, так.
Mm-hmm.
Ми наколядували сьогодні. Роб-, да, робота є.
Наколядували, да? Наша каша, це ж треба придумати таку марку. Ви так... Закінчиться війна, ви не зупиняйтеся. Ви йдіть в бізнес, це з нашою кашею і, і вперед.
Дякую. Все, все,
Давайте я вас пообнімаю, бо мені правда
Да, да, да.
дякуємо.
дуже приємно, дуже приємно, що ви тут працюєте. Молодці.
Да, давай, біжи.
Молодці. Спасибо вам велике.
А селфі треба на пам'ять нам зробити.
Ну так.
Слухайте, що вони хочуть?
Газову плиту.
Що таке?
Ми за три роки уграли газову плиту. У нас зовсім уже нічого.
Не уграли, а експлуат...
У вас тут робочі комфорти, а одні не робочі.
термін експлуатації закінчився.
Я дивлюсь, що хрест на вас є.
Підожди.
Ви чуєте? Нам треба попро... Ну, горять комфорти, вже дві штуки не горить.
Ей,
Не ну мастера.
Також хочеться дуже подякувати нашим людям, які нам допомагають і вірять у нас і в Збройні Сили України. Це Цигану Русланові, Морозу Роману, також Лук'янчук Альоні, Матвієнко Діані, потім Кальник Людмилі, які на постійній основі нам допомагають, Шовтуті Олександру також. Він взагалі нам допомагає заправками, заправкою балонів майже кожного разу. Тому хочеться цим людям дуже подякувати. Вони три роки разом з нами працюють кожного місяця. В них вже це, як знаєте, як ото віддали зарплату, півзарплати і допомогли нам. Тому хочеться, також хочеться подякувати Титаренку Дмитру Вікторовичу за постійну допомогу і за те, що він мало того, що дає нам інколи безкоштовно продукцію, а також ще і деякі по собівартості взагалі там по самій нижній, які можна тільки нам надати. Тому хочеться також всім людям подякувати, які нам постійно допомагають, небайдуже. І віримо, що скоріше на наступний рік вже прийдуть перемога, яку ми всі дуже чекаємо, віримо. Хочеться, щоб вже наші захисники повернулися в свої домівки, до своїх родин, до своєї сім'ї, до своїх дружин, до своїх дітей. І миру нам усім. Дякую, що ви з нами разом.
Дату тут, бачите, воно тут цим печатає.